З попереджувальною акцією в регіональне відділення сервісного центру прийшли люди в камуфляжі. Вони вимагають звільнення щойно призначеного на посаду директора даної структури Олександра Прасулова.
Ми вчора подали повідомлення в органи місцевого самоврядування про те, що сьогодні буде проводитись акція з 10 до 11:30. Повідомили чисельність, хто буде присутній. Ми хочемо зустрічі з Прасуловим Олександром Івановичем.
Мітингувальників запрошують на територію. Всередину приміщення заходить ініціативна група. Заступник директора сервісного центру каже, наказ про призначення Олександра Прасулова є, підписаний державним секретарем МВС.
Вчора після обіду до нас надійшов наказ про те, що директором регіонального сервісного центру МВС Івано-Франківської області призначили виконувати обов'язки Прасулова Олександра Івановича. От цей наказ від 20.03, 275 номер.
От тільки самого новопризначеного керівника на роботі немає, не з'являвся. А тому вимогу про його звільнення і притягнення до відповідальності активісти вручають заступнику.
Ми не дамо йому працювати ні при яких обставинах, щоб ви йому це передали. Йому не вдасться ні в статусі ні виконуючого обов'язки, ні тимчасово виконуючого обов'язки перебувати. Ми не допустимо цього, щоб він це розумів. І щоб ви, як заступник, його не покривали, бо розділите його участь.
Опісля мітингувальники розповідають про Олександра Прасулова. Кажуть, 5 років тому проходив по кількох кримінальних справах, починаючи від перевищення службових повноважень до підробки документів та видачі фіктивних водійських посвідчень.
Він причетний до створення автошкіл, які фактично практично не існували тільки на документах, і видавав водійські права, коло тисячі посвідчень. Це, по-перше, нанесення, це привласнення коштів, це раз. І підробка документів – це два. Може, всі забули, але в часи революції цей Прасулов фактично не давав перевізникам вести наших громадян на Майдан, коли відбувалися ці події, вплоть до того, що позбавляли ліцензії перевізників. І сьогодні він тихесенько собі в статусі виконуючого обов'язку хоче вернутися на посаду. Ми цього не дамо.
Призначення Прасулова пояснюють коротко.
Перш за все, він буде покривати корупційні схеми і, я думаю, що розробляти нові.
Тим часом регіональне відділення сервісного центру прозоро реєструє транспортні засоби, видає посвідчення водія і працює над викоріненням корупції.
Ближчим часом ми повинні відкрити новий сервісний центр, який буде створений на зразок, які йдуть по Україні, тобто пряме спілкування стіл і працівник. Тобто тут буде все чисто, відкрито, прозоро, електронні черги, тобто всі зловживання будуть абсолютно виключені.
Василь Василик каже, вимоги активістів передадуть адресатам Арсену Авакову та Юрію Луценку. Щодо Олександра Прасулова, то мітингувальники кажуть, або він піде добровільно, або вимагатимуть його звільнення у межах кримінальних справ.